На фронті нема ЛГБТ-військових. Це міф просто, типу, який. Ну там, може, є там дві-три людини там.
Ні, ну я знаю, що є, от навіть я в Твіттері бачив, чувак знову ж таки показує, підписаний своїм іменем, своїм прізвищем, і пише, що я от гей, я там служу, там фото викладає там і таке інше.
Ну окей, молодець.
Так, я, ну, до того, що я припускаю, що в принципі.
Ну ладно, один є. Називай другого.
Я не буду називати, тому що я оцей феномен, знаєш, вони ж намагаються це подати як спільноту, що у нас є там спільнота ЛГБТ військові.
Типу, я просто тобі кажу те, що я бачу. Ні, ні. Це спільнота з трьох-чотирьох людей там.
Ні. Я думаю, що знову ж таки, я думаю, що це, ну, як і в масштабах суспільства, це якийсь там маленький відсоток.
Ну, п'ять хай буде, п'ять. Просто їх дуже форсять, типу, їх дуже розповсюджують.
Та.
Але, типу, я тобі кажу з того, що я бачив. Типу, на фронті або праві, або мужики з пузом, десь за 35 років, там такі, типу, от уже вони там дружина, жінка, типу, вони пішов на фронт, щоб там дружину не зґвалтували буряти, там, типу, там, щоб дітей не вкрав Путін, блядь. Вот, і от за такі, тобто йому поїбать там, типу, на це ЛГБТ, він проти нього, блядь, він проти феміністок, блядь. Ну, типу, і оце, типу, це 99,9%. Вот, і три людини от ЛГБТ військових.